Вітаю вас на каналі Репетитор Англійської. Сьогодні ми поговоримо про дощ. Rain. Коли йде дощ, то rain стає дієсловом з незначеним підметом it. It rains. It's raining. Оскільки в Англії дощ йде дуже часто, то існує більше 100 виразів зі словом rain. Ось деякі з них. It's raining cats and dogs. Не переливки котам і собакам, бо дощ ллє, як з відра. Rain or shine – дощ або сонце. У нас є подібне прислів'я: хочу дощ, хочу сніг. The baseball game is at 4 p.m. Rain or shine. Saving for a rainy day. Що залишити на чорний день. My grandma likes saving for a rainy day. To be rained in. Загнані в приміщення дощем. We'll be rained in tonight. Let's order pizza. When it rains, it pours. Щось хороше йде до хорошого, а щось погане пристає до поганого. You've got both salary and a very nice present. When it rains, it pours. Якщо вам доведеться be rained in, ви можете подивитися відео з каналу Репетитор Англійської, поставити вподобайки і написати коментарі. Успіхів вам у навчанні! Ваш репетитор англійської.